І всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як можна легко виповняти от оцього мішку. Як його правильно і легко виповняти. Дивіться, він нас просить сім меду, ми йому даємо. На самому першому квесті там йому треба буде три дати. І Pollinated Apple. От, наприклад, у мене от, йдемо сюди, є Apple. От, наприклад, зберемо якийсь невеликий. Підійдемо до два вісімнадцять кілограма. Це такий середненький. два вісімнадцять, він хоче три шість. Це вроді вже отакий от великий. Потім, коли ми беремо потрібний йому фрукт, типа той, що він просить, йдемо до нього, підходимо, ставимо сюди фрукт, підходимо і кажемо Let's craft. І він вам крафтить, і все. І ви получаєте то, що він пропонує. Ну, у мене зараз от через сорок три хвилини буде євент. І тільки тоді я зможу... Ого. І тільки тоді я зможу цей получити Apple. Ну і на цьому все. Всім па-па. Не забувайте, що в моєму телеграм-каналі проводяться круті розіграш кожен, кожні пару днів. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.